Сьогодні вдома, а завтра у вимушеній еміграції або в селі. Сьогодні в теплому ліжку, а згодом в холодному окопі. Ми не знаємо, де опинимося завтра, тому навчилися жити сьогодні. Але у якій би ситуації та в якому б місці ми не опинилися, доступ до власних грошей потрібен завжди. І сьогодні це можливо, бо зараз не обов'язково йти у банк, щоб скористатися його послугами. Що таке мобільний банкінг і які його переваги?
Це система банківських технологій, яка дозволяє клієнту в будь-який час користатись банківськими послугами, незважаючи на те, де він знаходиться. Перевагою є те, що клієнту немає необхідності приходити у відділення банку, він може це все зробити вдома чи де йому зручно.
Чи може мобільний банкінг повністю замінити візит у банк?
Банки в гонитві за клієнтом з розвитком сучасних технологій все більше своїх послуг переводять в мобільний застосунок, що дозволяє клієнтам ними користуватися в будь-який час, де їм зручно. Але клієнти всі різні. Комусь цікаво купувати продукти в інтернеті, комусь цікаво поспілкуватись з менеджером, з консультантом та отримати фахові поради, який продукт буде йому найбільш прийнятним. І такі клієнти зазвичай звертаються до відділень. Тому, на мою думку, банківські відділення будуть залишатися з нами ще довгий час.
Які послуги можна отримати онлайн в телефоні?
Найбільш поширеніші послуги – це перекази на власні рахунки, на рахунки інших клієнтів, а також відкриття, поповнення депозитів. Також в мобільному застосунку вже must have є послуги – це відкриття нових рахунків, оформлення кредитних ліній.
Не можете прийти в банк? Можна взяти телефон. Ні, не дзвонити в банк, а можна встановити застосунок та зареєструвати акаунт у ньому. А що робити тим, у кого через часті перебої із електроенергією, перебої із зв'язком, або послуги українських мобільних операторів недоступні на тимчасово окупованих територіях? Як бути тоді? Що робити, коли нестабільний зв'язок та інтернет-з'єднання?
Банки по-різному вирішують це питання. Є можливість скористатися мобільним зв'язком, якщо немає інтернету, і зв'язатись з контакт-центром того банку, де у вас відкрит рахунок, і консультанти допоможуть вам провести операцію. Є можливість, якщо є інтернет, по інтернету з'єднатися з контакт-центром і після допомоги консультанта здійснити ті операції, які вам необхідні в мобільному застосунку.
Проживаючи на тимчасово окупованих територіях, можна користуватися послугами українського банку.
Ми дбаємо про своїх клієнтів, так як і наші колеги по ринку, створили можливість для того, щоб клієнти за допомогою мобільного застосунку і наявного інтернету мали можливість провести операції по своїм коштам, які в них зберігаються на їхніх рахунках.
Якщо карти немає, як зняти готівку?
В цьому плані Україна дуже технологічна держава. У нас можна зняти готівку в банкоматі за допомогою вашого телефону через Apple Pay, Google Pay, а також можна зняти готівку в магазинах. При здійсненні купівлі касир може видати вам частину грошей готівкою.
Українці можуть керувати власними коштами хоч за кордоном, хоч на фронті, хоч навіть в тимчасовій окупації. Заплатити за комунальні послуги, скинути гроші рідним чи оплатити покупки. Все можливо, бо ваші гроші завжди у вашому смартфоні.